Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні буде відосик про одну сім'ю, яка мені зробила трошки клопоту. Ну, в якому плані клопоту? Вона увійшла в ройовий стан. Я її декілька разів питався вивести, але ж ми знаємо, що коли сім'я увійшла в ройовий стан, легше дати їй чи відроїться, чи поділити її, і ефекту буде набагато більше, ніж ми там обламуємо ці маточники. Що я зробив? Я пару раз обламував маточники, матку заключив в ізолятор. Вона там досі повинна і сидіти, але вона там ходила, співала ще два тижні тому, і зараз подивимося, що там вона як співає. Не перемикайтесь. Так, друзі, дивіться, ось ця сім'я, ось вона з краю стоїть. Вона ж в такому самому стані, як і другі сім'ї. Тобто вона була на рутівській рамці, вона пересаджувалася на дадановську рамку. Але вона сама сильна була на цій на моїй пасіці. Спочатку я думав зробити з нею виховательки, як я роблю зазвичай сім'ї, які рояться, вони йдуть в якості виховательок. Але, от дивіться, оці ось цеглами це виховательки. Щось мені не дуже подобається в цьому році відсоток приймання матошників. Тобто я закладаю по дванадцять матошників на одну планку, коротше. І виходить, у мене, виходить, вже друга, друга планка буде, десь виходить шість-сім з одної планки. Тобто половина, десь половина. Це мене не задовільняє, це той результат. І що я подумав? Раз у нас є така сім'я, ми візьмемо у неї бджолу, візьмемо її ресурс. І оцей прививочний ящик не дарма тут стоїть. Зараз ми з неї загрузимо прививочний ящик. І потім, коли, тобто прививочний ящик, що я кажу, стартерний ящик. Коли вона стартане, я доповню з нього ці планки, які не приймуть. І потім цю бджолу, яка залишиться в цьому стартерному ящику, підсилю якісь там з цих, зі своїх сімей, які ще не набрали силу. Ось такий план. Що з цього вийде, теж побачимо. Отже, друзі, поїхали. Так, все я взяв. Димарні взяв, як завжди.
Отже, поїхали. Подивимося. Тут було залишено у нас чотири рамочки під решіткою. І щось там, до, до речі, бігала матка минулого. Не бігала матка, а я бачив матошник. І вийшла матка з матошника. Але я її не знайшов. Зараз теж її будемо шукати. Так, дивимося. Так, це рамка трохи розплоду. У нас не должно бути розплода. Хто не знає, як загружати ящик стартерний, не должно бути відкритого розплода, бо вся бджола буде там. На відкритому розплоді, а повинна бути на наших маточниках. Так, ну поверхневий огляд каже, що молодої той матки, якщо, звісно, вона тут залишилася, я не бачу. А якщо вона є, вона повинна тут залишитися. Чому? Тому що я заглушив літок, заглушив льоток і поклав роздільну решітку. Так, розплід потрохи виходить. Так. Ця рамка підійде для стартерного ящика. Бджола чомусь спокійна. Я не розумію чому. Наче і взятки немає. Так, тут теж медова рамка. Медова рамка. Що ми тут бачимо? Ну, один мед ми тут і бачимо. Я думаю, що ми оці дві рамки будемо давати. Чому? Тому що бджолам же ж повинна е, бути корм і перга. Так, в місочках немає нічого. Якщо пропустимо хоч одне яєчко, може нічого не вийде. Яєчко чи лічинку. Старт, стартер може не спрацювати. Так, тут теж розплід виходить. Матки той я не бачу молодої. Молодої матки не бачу, може її тут і немає. Так, ці, ця рамка вийшов розплід, але медом вони не занесли, тому що, мабуть, льоток був закритий. Так, і четверта рамка. Дивимося.
Четверта рамка, теж не бачу я якої матки молодої. Розплід бачу, матки не бачу. Так, що ще я бачу? Я ще бачу, що бджола виходить потрохи. Молода. Так, все. Так, зараз беремо ящик стартерний. Ставимо його. Так, дивіться, що таке ящик стартерний. Це ящик на три рамки. Зверху така от планка. Зараз ми її витягнемо. Ось така, не планка, а така дощечка під цоколя Нікот. От сюди будуть вставлятися цоколя з місочками, з привитими лічинками. Але то буде після, поки його заселяємо. Тут ми бачимо чотири рамки. Ці чотири рамки зараз буде, три рамки сюди буде вставлятися, одна труситись. Отже, поїхали. Я думаю, що цю саму повну рамку ми натрусимо, а ті три просто вставимо. До речі, тут ще сюрприз буде, чи нормально вони тут стануть, чи ні. Поїхали. Так, раз. І ці рамки вставляємо. Чпок. Треба ще давати воду. Але я думаю, що тут нектар свіжий і він там теж з водою. Перга теж на цих рамках трохи присутня. Все. Завантажили, закрили і ставимо прохолодне місце. Для того, щоб вони трошки осиротіли. Взагалі, то десь біля доби треба дати на осиротіння, але я думаю, що я зараз поки зроблю роботу з виховательками, десь пройде пару годин, і за пару годин будемо прививатися.
Друзі, дивіться, ось такий має вигляд оця сім'я. І ось стартерний ящик. Що тут у нас? Оцей корпус вже порожній, залишилася одна рамка, там трошки п'ятачок розплоду. Я, звісно, раді одної рамки не буду той корпус е, тримати. Я її приберу, зараз тут закрию кришу. Тут, дивіться, сидить у мене в однорамковому ізоляторі та матка наша, горе-матка. Я не знаю, що я з ними буду робити. Може, я ще і зроблю з нею виховательку. Може, скоріш за все, без, безматочну. Нехай вони виховують ще пару раз лічинки, скоріш за все, так і буде. І все. І на цьому, да, цю сім'ю чи розформірую. Вона до цього за два тижні, не за два тижні, за два цикла виводу маток вона ослабне і буде відводок. З цього стартерного ящику, ще раз повторюся, після роздачі завтра лічинок я пчолу просто висиплю в один із моїх там нукле... чи нуклеусів. Можна заселити нуклеус, можна підсилити е, другі сім'ї. Скоріш за все, у мене там є е, трошки нуклеусів шістнадцятирамкових, зараз покажу, ой, шістнадцятирамкових е, мі- міні-нуклеусів виробництва Арікент. Ось я два заселив. Скоріш за все, я заселю там ще, наприклад, там три нуклеуси тої пчоли. В общем, та бджола у нас не пропаде. Я думаю, все буде нормально. Ну, давайте один Арікент відкриємо, що там розбирати не будемо, звісно. А так зверху відкриємо. Ось дивіться, ось він. Бачу, що соти. Потягнули соти вони. Там було у мене три рамки. Три рамки було з медом, а то другі без, без меду. Тобто потягнули соти. Тобто взяток іде, може навіть і матка вже облетілася. Ну, зараз його розбирати не буду. От такі от справи. Отже, друзі, ви подивились невеликий відос про те, що я роблю з дуже сильно зароївшимися сім'ями. Я їх взагалі не тягну, я їх чи розформіровую, чи заселяю стартерні ящики, чи от зараз, я ж кажу, буду заселяти міні-нуклеуси. Тобто все одно ця сім'я меду не принесе. Чим більше ми будемо протримувати цей стан ройовий, тобто там виламувати маточники, там менша ефективність буде для цієї сім'ї. Вона буде сидіти, нічого не робити, меду не носить, а ви біля неї будете працювати. На цьому завершуємо. Бажаю всім добра, бажаю всім здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.